Найбільш оптимальний і, на, і найменш травматичний, на мою думку, це продовжити контракт і піти в оренду. Він остаточно не розриває зв'язки з клубом своєї мрії і в майбутньому має шанс повернутися, та, тому що ми не знаємо, що станеться з Тібо Куртуа. Ми маємо прецедент з минулого сезону, коли бельгієць вилетів через травму, і, можливо, в майбутньому все ж таки, коли зміниться, зрештою, тренерський штаб Реала, Анчелотті там не навічно, і багато хто вважає, що це може бути вже його останній якраз сезон, а влітку двадцять п'ятого прийде Хабі Алонсо. І, можливо, саме тоді Лунін отримає свій шанс. А поки можна набиратися ігрової практики, мати регулярність, є варіанти в тій же Іспанії, та є та ж Жирона, про яку я вже говорив, Кіке Карсель шукає е, конкурента, конкурента, ось на цьому наголошую, для Гацаніги, не другого номера, і Жирона могла би з Реалом спокійно поділити зарплату Луніна.